Вітаю, мої хороші! Сьогодні дивимося найближчий час. Що найближчим часом чекає, що йде в ваше життя, що вам віщує доля, що буде, чого не минути, не обійти, що сто відсотків відбудеться. Кубковий король відбудеться. Що з ним пов'язано, що за чоловік? Тут хтось до вас повертається, хтось, кого ви знаєте, можливо, він вам щось презентує, подарунок, гроші, може хтось повернути вам борг. Дуже е, ймовірно, по шістці пентаклевій це е, повернення чогось, як воздаяння таке. Може бути повернення людини, може бути повернення людиною чогось, може повернення бути кохання в ваше життя, в залежності від того, може бути допомога від нього в чомусь. Ох, тут імператор виходить. Ну, можливо, вищі сили вам вирішили зробити подарунок за ваші страждання. Тут дев'ятка мечів, тут складний період, болісний період, коли страхи, коли хвороби, коли стан взагалі, ну, це дев'ять мечів вткнутих. Дев'ятка йде після вісімки. Вісімка – це глухий кут. Це коли ти не знаєш, що робити, як вийти, як діяти, тобі страшно, тобі зав'язали очі, тебе обтикали ось цими мечами, і ти не знаєш, куди йти. А дев'ятка – це вже стан, коли, ну, тобі в тебе починаються психосоматичні прояви, в тебе починається депресивний стан, в тебе починається, ти не спиш ночами, ти, у тебе болить серце, в тебе болить душа, ти хворієш від цього всього, і душею, і тілом. Ну, взагалі дуже складний, тяжкий стан. І з чим він був пов'язаний? Тут була якась боротьба, тут було якесь, можливо, втручання, можливо, конкуренція по п'ятірці жезлів. Це, ну, таке конфліктна якась ситуація. Конфліктна, неприємна, це втручання людей. Це може бути конкуренція на роботі, якщо ми беремо імператора. Тут такі карти, що можуть показувати, наприклад, конфлікт між двома чоловіками, до прикладу. Так? Або ж хтось вам дуже якось погано з вами вчинив, і от Інша людина вам в цьому допоможе розв'язати цей конфлікт. Тут переміни, тут по смерті закінчується ось оцей е, конфлікт, оця болісна ситуація, оце, е, ну, в кожного це буде різне. Це може бути в стосунках, е, якась особи, які втручалися в стосунки, наприклад, так? <laughs> Ну, тут прямо шістка пентаклів і десятка кубків — це дійсно вам, вам дадуть щось, ну, тут таке прямо, у мене таке враження, що вам от цей імператор от зробив вам якесь зло. Якщо це ваш, ваш чоловік, наприклад, або, ну, якась близька людина, близький вам чоловік, то він дуже погано з вами вчинив. Там було задіяно не, не він один, якби ще були інші особи. Якщо це ваш керівник там на роботі, хтось так, якась посадова особа, то тут теж було якось, ну, ви страждали, ви пережили багато болю через цю людину. І от вам як компенсують іншою людиною. От приходить людина, яка вам допоможе, або здійснить якесь, ну, от, ваше таке, ну, не бажання, а розв'яже якусь вашу ситуацію, від чого ви будете дуже щасливі. Або дійсно, от вам, якщо ви шукаєте кохання, вам дадуть це кохання, якщо ви шукаєте допомогу, вам дадуть цю допомогу, ви будете раді, у вас зміниться, у вас перевернеться це радикально, кардинально зміниться ситуація. З цим імператором було пов'язано дуже багато тут по Верховній Жриці, два старших аркана імператор і жриця. Такий мутний, таємничий, все приховане. Там могла бути жінка, могли ви бути таємною жінкою, могла бути таємна жінка, могли бути просто таємниці. Якщо це бізнес, то це такий тіньовий бізнес. Ну, тут був так, тут ви вийшли з цього всього. Тут ви з цього всього вийшли. Ви обрали інший шлях. Тут ви Верховною Жрицею виходите. Да, він був для вас дуже важливим, насправді. Але ви пішли своїм шляхом. Ви відмовилися. Там багато залишилося і почуттів, і, можливо, вкладено туди було дуже багато, але ви не знайшли в собі сили, щоб від цього відмовитися і піти своїм іншим шляхом. Ви дуже мудрі, ви дуже глибокі. Ви відчували, ви, якщо ви навіть не знали і не бачили, ви відчували все, що, що там відбувалося у вас за спиною. Що ж це за такий кубковий?
Що це таке щастя? Ну, по двійці пентаклів. Двійка пентаклів і смерть. Що ви цим хочете сказати? І трійка пентаклів. Хм. Ну, от щось вам або дадуть, або запропонують. Е, таке от щось те, що ви як наче будете як на ваги зважувати, так? А так чи так? Взяти чи не взяти, у вас буде вибір. Але тут такі доленосні події, тут все так може перевернутися. Прямо, да, і ви тут пентаклова королева. Якась пропозиція. Пропозиція, сімка жезлова, ну це така... Тут ви йшли, боролися, прагнули до чогось, і от вам якби дається можливість. Він вам може щось запропонувати. Можливо, це не в стосунках, можливо, це в роботі, якась співпраця, але ви такі будете задоволені від цього. Після ось цього всього пережитого, так, тут вас буде трішки тормозити минуле ваше, те розбите серце. Якщо в стосунках, то сто відсотків ви будете гойдатися, ось так, да, стояти на місці, вам шанс буде, вам буде пропозиція, можливо, шанс познайомитися з кимсь, і вам людина щось там, ну, стосунки, наприклад, запропонує. Скаже, ти мені так подобаєшся, давай ми будемо разом з тобою. Ну, зараз вже так не говорять, ну, <laughs> вони зрозуміли. Зав'яжеться щось такого цікавого. А якщо, ну, в роботі, якщо це стосується роботи, то тут може бути дуже-дуже така цікава співпраця. Ну, ви пройшли багато випробувань, ви пройшли вже такий доволі довгий шлях. І тут нове, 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 от щось нове входить в ваше життя. Прям нове і цікаве. Да, у вас тут шлях відлюдника, шлях одинака, ви все самі тягли, гребли, вирішували, оце все його переживали. Ну і зараз, от, зараз вам говорять, що ми тобі бонус дамо. Ще що, ще що. Давайте швиденько, ще що. Що йде в ваше життя? Прямо от зараз, зараз. Ну, дивіться, туз кубків. Йде в ваше життя. Угу. Нове знайомство. Нове знайомство. А, якщо не знайомство, це може бути якась поїздка, це може бути якась звістка, це може бути якась людина просто цікава в роботі. Ну, але ви будете настільки сповнені, настільки емоціями вас прям е, захватить. І це, ну, по справедливості, це е, щось те, що ви заслужили. Це е, вами напрацьовано. Можливо, ви, не знаю, отримаєте якийсь там туз пентаклів був, так?